Просто порівняйте між собою ось ці два пристрої. Обидва компактні, обидва вважаються портативними. Але якщо легким рухом руки зняти з них насадки та сховати, а сховати насадку всередину можна тільки у ось цього, то одразу стає зрозуміло, хто з них насправді компактний та портативний. Але, звичайно, у іригаторів є і безліч інших особливостей, на них ми і сконцентруємося на прикладі ось цієї новинки. Отже, раптом, якщо ви якимось чином ще не зрозуміли, в цьому відео мова йде про іригатори. Це пристрої, які не заміняють собою зубну щітку на 100%, а які доповнюють всі процедури з гігієни ротової порожнини. Але так само і зубна щітка, навіть флагманська, навіть ось така розумна найкраща зубна щітка на даний момент від компанії Oclean, вона теж сама по собі, без іригатора, що доповнює її можливості, не може витягнути усі часточки їжі, що можуть застрягнути десь проміж зубів або в брекетах, якщо ви користуєтесь ними. А ось така штука – це найновіша модель іригатора oclean A10. Досить легко та ефективно бере і очищує проміжки зубів. Та на відміну від класичної зубної нитки, не має такого шкідливого впливу, а навпаки має кілька зручних особливостей. Ось цією моделлю я користуюся приблизно тиждень та порівнюю її зі своїм особистим іригатором. Це теж модель від Oclean, але більш давня. І вже маю певний досвід, цікаві спостереження та поспішаю поділитися ним з вами, наші підписники. А якщо ви раптом ще не наш підписник, то підпишіться на цей канал, бо тут безліч цікавих корисних відео. А у описі під кожним оглядом ви знайдете промокоди на приємні знижки при купівлі цих товарів, на які зроблені огляди на нашому сайті WO.UA. Ну а в наших соціальних мережах, на які ви теж можете підписатись, є не тільки розважальна інформація, ще й корисні відгуки від відомих блогерів. Ну і звичайно, не забувайте поставити цьому огляду свою вподобайку. Дуже простий, стильний та лаконічний пакунок, та й сам комплект складається з самого необхідного. Це дві насадки, стандартна та ортодонтична. Ортодонтична має щіточку, ворсинки на кінчику, тому з нею легше буде доглядати брекети. А ось і сам іригатор. Це така прикольна на вигляд та приємна на дотик штука, особливо компактний він без насадки. Впевнений, його надзвичайно зручно буде брати в дорогу з собою, десь у валізі, серед речей або в рюкзаку він не займе багато місця. І саме в цій моделі ми маємо не тільки незвичайний форм-фактор у вигляді такого собі ніби морського камінчика, а ще й дуже хитрий спосіб зберігання насадки у подорожах з іригатором. Отже, після використання достатньо просто злити надлишкову воду з ємності, зняти насадку та сховати її у ємність для води, і все, іригатор готовий до транспортування. А коли потрібно, просто дістаємо насадку, і іригатор знову готовий до використання. Крім прикольної конструкції, корпус буває у двох кольорах. Кольори перегукуються з топовими зубними щітками від Oclean, і саме у іригаторів корпус виконано зі зручною текстурою та матеріалу, що протистоїть утворенню плісняви. Це важливо, бо в ванній кімнаті у вологому середовищі, можливо, й ви помічали, як швидко можуть темніти пластикові вироби, але Oclean подумали й про це.
Іригатор має кнопку та світловий індикатор на корпусі. Впевнений, ніхто з нас не любить, як колись писали у статусі соціальних мереж, коли все складно, і тут навпаки все просто, бо керувати іригатором дійсно дуже просто, завдяки тому, що це лише одна кнопка. Кнопкою вмикаємо та обираємо режим. Для зміни режима треба утримувати кнопку довше 2 секунд. Разом з режимом змінюється і колір діода на корпусі, щоб легше було впізнати цей самий режим, який вам потрібен. Режима тут три: це стандартний, умовно максимальний за силою впливу, бережливий чи м'який, для більш чутливих зубів та ясен, та масажний. Він призначений для максимально чутливої ротової порожнини, а також від себе додам, що, можливо, саме з цього режиму потрібно починати використання, якщо ви ним користуєтесь саме вперше. Живиться іригатор від акумулятора ємністю 1200 мАч, а поповнити заряд можна стандартним кабелем Type-C, як у смартфонів, а однієї повної зарядки максимально може вистачати на 40 днів використання. Але 40 днів – це мова йде саме про масажний, найслабіший режим, а якщо мова йде про стандартний режим, то це буде десь від тижня до двох, залежно від частоти використання іригатора. Отже, зарядили іригатор, встановили насадку та слід наповнити його водою. Вода не має бути гаряча, не вище 40 градусів Цельсія. Наповнити його можна водою або на офіційному міжнародному порталі від компанії Oclean я знайшов також інформацію про те, що цей іригатор можна використовувати не тільки з водою, а ще й з ополіскувачем ротової порожнини. Але забігаючи наперед, скажу вам одразу, що я би особисто не радив вам цього робити, використовувати його з ополіскувачем. Чому? З двох причин як мінімум. По-перше, тому що більшість ополіскувачів вмістять у собі спирт, а спирт може пошкоджувати пластикові та силіконові деталі, які, безперечно, є десь у конструкції цього іригатора. По-друге, після використання іригатора з ополіскувачем краще його наповнити водою і ще раз запустити у робочому режимі для того, щоб він сам себе промив від залишків ополіскувача. Отже, вам не раджу, а сам я залив сюди ополіскувач безспиртовий і використав, випробував його на собі в такому режимі. І після цього експерименту, ну що я можу сказати? В принципі, мені це дуже сподобалося, ефект сам дуже прикольний, дуже така класна свіжість у ротовій порожнині і чистота. І не забуваємо, що сам ополіскувач має ще якісь додаткові властивості, які допомагають ротовій порожнині та її гігієні. Окрім того, що досить потужно працює сам іригатор. Але у такому підході, як на мене, є все ж таки деякі мінуси. Ну, наприклад, те, що ополіскувач сам собою досить таки, ну, не дешевий, прямо скажем. І також доводиться робити ще один надлишковий рух, це те, що доводиться промивати сам іригатор вже водою після використання. Ну, тобто, чесно кажучи, простіше, мабуть, буде просто використати іригатор з водою, а потім просто скористатися після цього всього ще трішечки ополіскувачем, буде І свіжіше дихання, і більш крута гігієна також. Ну і дрібниця, мабуть, але так буде ще й дешевше, бо залишковий ополіскувач не потрібно буде просто кудись там виливати. Цікаво також, що іригатор портативний та працює не за допомогою струменю води, а по принципу пульсації. І видалення залишків їжі відбувається за допомогою суміші води та повітря. По-перше, виробник каже, що це більш дбайливо та ніжно по відношенню до ясен. По-друге, мені є з чим порівняти, в мене теж портативний іригатор, але, як ви вже зрозуміли, він помітно більший за розміром. Хочу сказати, що незважаючи на розмір, за відчуттями дуже схожа потужність потоків у обох пристроїв. Може, трішечки більша потужність саме у мого W1, але обидва виконують задачу досить якісно у такому портативному форматі. Я особисто користуюся ним частіше за все двічі на день, після обіду та після вечері. Як на мене, така схема використання дуже доречна, особливо коли частування складалося з м'яса або овочів, зелені та фруктів. Дуже приємно бачити, що разом з рідиною у раковині опиняються помітні часточки їжі, бо ані здоров'я зубам, ані свіжісті подиху все, що застряє у вас проміж зубів, точно не додає. Отже, тиждень користування іригатором Oclean A10 минає, і перше, що я помітив, що він точно якось інакше працює, ніж попередні моделі. Ну, як мінімум, це помітно за звучанням його роботи. Але важливо, що для роботи потужності вистачає, тримає заряд так, як треба, і керується дуже просто, буквально однією кнопкою. Важливо, що корпус захищено від вологи за стандартом IPX7, тобто точно не треба переживати за намокання пристрою під час використання. Головне, щоб іригатор був сухий під час заряджання. Ну і традиційно не залишу вас без опису недоліків, які я тут помітив за час використання. Тут їх фактично для мене два, або може навіть півтора. Це залежить від кута погляду на цю проблематику умовну. Ємність для води портативних іригаторів не дуже велика. І тут вона на 45 мл, і взагалі її вистачає рівно на промивання кожного проміжку між зубами. Але якщо щось десь там у роті застрягло дуже затято, та ви затримались з іригатором довше на одному місці, то майже напевно вам доведеться доливати воду. Ємності води може трохи не вистачити. Ну і другий недолік, особисто для мене, тому я й сказав, що для когось це буде півтора недоліки, а може і взагалі не стане недоліком. Це те, що насадки в нової моделі несумісні з попередніми поколіннями. Наприклад, з мого W1 сюди насадки не підійдуть. Для мене це проблема, бо в мене ще певний залишок цих насадок запасних залишається. А виробник, до речі, рекомендує змінювати насадки один раз на 2-3 місяці. Так от для нового користувача це точно не стане недоліком, а для мене це ось такий от малесенький недолічок. Як вам такий іригатор? Розкажіть у коментарях. Забирайте промокод на знижку при купівлі іригатора та інших пристроїв від Oclean у описі під цим відео та застосовуйте цей промокод на сайті WO.UA. Не забудьте про вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал, бо тут безліч цікавих відео про актуальну техніку.